Вітаю вас на каналі Аврора продовжує дарувати знижки до дня народження. Багато товарів за вигідними пропозиціями, тому пропоную подивитися, які саме. Приємного вам перегляду! Порошок пральний Савекс 39. Гала 300 грамів в упаковці, ціна 25 гривень. 29 гривень порошок універсальний 400 грамів. Порошок для ручного прання 29. Дитячий порошок вухастик 74 гривні 800 грамів. Рушники паперові 160 листів в упаковці, ціна 24 гривні. Серветки вологі 110 штук в упаковці 25. Рушник паперовий двошаровий 500 листів 119. 14 засіб для миття посуду з ароматом лимону. Сарма 450 грамів 37. Концентрований засіб для миття посуду 64. Упаковці 750 грамів. Фейрі 900 грамів 109. 119 об'єм 1 літра. 500 грамів 64. Туалетний папір Десна 8 та 10 гривень. Мило рідке 15 в упаковці 450 грамів. Дуру в асортименті 19 80 грамів. Туалетне мило Шарм 125 грамів, ціна 17 гривень. Шампунь Шаума 72 гривні. Шампунь безсульфатний для всіх типів волосся 74, в упаковці 400 грамів. Спрей для волосся 59. По акційній ціні можна придбати кондиціонер Ленор 97 гривень до 24 березня. Кондиціонер Тесорі 99 в упаковці 760 грамів, 3 аромати на вибір.
Вішалка стійка для одягу 399. Дуже низька ціна на подушки для стільців в яскраво-салатовому кольорі 69. З однієї сторони є дві зав'язки. Тапочки чоловічі з хутром 199. Дитячі 99. Жіночі також 99. Гарної якості сумочки по 249. В комплекті йде довгий ремінець. Сумочка має три відділення. Сумка жіноча з довгою ручкою 299. Одне відділення. Сумка-бананка жіноча 119, матеріал тканина. Сумка досить містка, має два відділення та одну кишеньку на липучці. Яскрава сумочка Попіт 119, в комплекті довгий ремінець. Лакована сумочка маленька 149, в комплекті йде ланцюжок. Сумка-бананка молодіжна 77. Сумка має три відділення. Сумка-бананка з екошкіри 149. Великий вибір сонцезахисних окулярів, ціни дуже різняться від 69 гривень і вище. Ось такі окуляри сонцезахисні у пластиковій оправі 99, 149, 69, 149. Спрей міст для тіла парфумований 100 грамів в упаковці, ціна 88. Глітер для обличчя 39. Олівець для губ контурний 24. Олівець для брів 24.
Туш для вій чорна від Ловіт 39. 59. Палітра тіней 39. Підводка для повік гелева з пензлем 55. Спрей-праймер для макіяжу 88, в упаковці 90 грамів. Коляска для ляльки 129. Скейтборд, кольори в асортименті, ціна 399. Іграшка дитяча, музичний мікрофон 99, кольори в асортименті. Набір інструментів 55. Рушниця іграшкова на кульки 84. Лялька з аксесуарами 74. Набір розфарбуй посуду 74. Маска для обличчя тканева 27. Пінка в асортименті для вмивання обличчя 119. 169 180 грамів. Крем-кушон тональний зі спонжем 88. Набір цукерок шоколадних 30 грамів в упаковці, ціна 15 гривень. Сироп до кави Монік 22 гривні. Крем-фарба для спортивного взуття біла 39. Ось така 99, 75 грамів. Шампунь для взуття універсальний 88. Пергамент для випічки 24, 5 метрів. Сніданок сухий Несквік 52 гривні. Чай чорний лісові ягоди 20 штук в упаковці, ціна 27. Чай квітковий в асортименті 32 штуки в упаковці, ціна 49. Кава мелена Форт 100 грамів, ціна 39. Цукор ванільний 19 в баночці 150 грамів. Приправа від Деко 7 гривень.
Насіння соняшника не солене 32 гривні 180 грамів. Арахіс смажений 14. Набір ріжків вафельних з шоколадною начинкою 70 грамів 44. Цукерка м'яка 15. Батончик 14. Пастила 17, 20 грамів. Льодяник Чупа-чупс 17. Шоколад чорний Міленіум 17, Снікерс 39. Зефір апельсиновий 50 грамів 9 гривень. Круасан 9. Форма для випікання силіконова 69. Кольори в асортименті. Форма кольори в асортименті на 6 кексів 49.